Включив.
Доброго дня, шановні спортсмени, телеглядачі та всі, хто сьогодні прийшов на зважування. Зараз у нас відбудеться офіційне зважування турніру, міжнародного професійного турніру M M A Pro Ukraine одинадцять, який присвячений пам'яті загиблого воїна АТО Андрія Василишина. І сьогодні разом зі мною зважування проводять промоутер професійної ліги M M A Pro Ukraine Олег Шевченко та головний суддя нашого турніру Вадим Подрушняк з міста Хмельницького. Давайте їм поаплодуємо. Ну і одразу ж розпочинаємо зі зважування першої пари бійців у ваговій категорії п'ятдесят сім кілограмів. І на зважування запрошується з міста Кривий Ріг Добринін Роман.
Норма.
Вага спортсмена п'ятдесят сім кілограмів. І я запрошую на зважування його суперника з міста Чернівці Віталій Рукін.
Футболку мене знімає. Роздівання мене знімає.
Норма.
Вага бійця підтверджена. І бійці, будь ласка, один до одного. Добринін Роман з бійцівського клубу «Ягуар» та Віталій Рукін з бійцівського клубу «Дракон». Ваші оплески. Проводжаємо бійців. Наступна пара бійців. Вагова категорія вісімдесят чотири кілограми. Запрошується з міста Рівне Дмитро Неверковець. Друзі, під оплески давайте підтримаємо.
Норма зафіксована.
Вагу бійця зафіксовано. Я запрошую на зважування його суперника з міста Чернівці Тараса Тимофійчука.
Норма.
Головний суддя підтвердив вагу спортсмена. Зараз бійці, будь ласка, битва поглядів. Дмитро Неверковець представляє бійцівський клуб «Удар», Тарас Тимофійчук, бійцівський клуб «Сайгон». Проводжаємо бійців і запрошуємо на зважування третю пару нашого сьогоднішнього турніру. Перше на зважування викликається з міста Київ Роман Пилипчук. Вагова категорія шістдесят шість кілограмів.
Норма.
Вага бійця зафіксована. І запрошується на зважування його суперник з міста Чернівці Назар Луцьків.
Норма.
Головний суддя підтвердив вагу. Ну і залишається у нас битва поглядів. І сьогодні бійці зустрінуться рівно о дев'ятій годині на турнірі M M A PRO Ukraine одинадцять. Четверта пара бійців. Вагова категорія сімдесят кілограмів. На зважування викликається з міста Чернівці Анатолій Жураківський.
сімдесят три норма.
Вага бійця сімдесят кілограмів. Запрошується на зважування його суперник з міста Умань Руслан Первак.
Норма.
Вага бійця підтверджена. Анатолій Жураківський представляє бійцівський клуб «Сайгон». Руслан Первак, бійцівський клуб М М А Умань. Проводжаємо бійців. Викликається наступна пара. Вагова категорія сімдесят кілограмів. П'ятий двобій сьогоднішнього турніру. Зустрінемо оплесками нашого гостя з Тбілісі, з Грузії, Георгій Акошвілі.
Норма. Вага бійця підтверджена. І на зважування викликається його суперник з міста Чернівці Денис Семенюк.
Норма.
Головний суддя затвердив вагу. І бійцям залишилась битва поглядів. Денис Семенюк представляє бійцівський клуб «Централ», Георгій Акошвілі – спортивний клуб «Патріот». Продовжимо наше зважування. Шостий бій, вагова категорія шістдесят один кілограм. З міста Дніпрорудне Андрій Корольов.
Норма.
Його суперник міста Чернівці Юрій Черкалюк.
Норма.
Вага бійця підтверджена головним суддею. Андрій Корольов, місто Дніпрорудне, представляє бійцівський клуб «Будокан». Юрій Черкалюк, місто Чернівці, представляє бійцівський клуб «Централ». Наступна пара бійців, вагова категорія дев'яносто три кілограми. Під ваші оплески з міста Дніпро Вадим Шабадаш. Вагова категорія дев'яносто три кілограми.
Норма.
Вага бійця підтверджена. Запрошується на зважування його суперник з міста Київ Ігор Потеря.
Норма.
Вага бійця підтверджена. Оці два мужні хлопці сьогодні будуть змагатися у сьомому двобої нашого турніру.
Ще одне фото. Наступний бій. Зважуються спортсмени вагової категорії сімдесят кілограмів. З міста Кам'янець-Подільський запрошується Олександр Горшечник.
Іди сюди. Норма.
Вага підтверджена. І запрошується на зважування його суперник. З міста Дніпрорудне Микола Кузнєцов.
Норма.
Боєць увійшов у вагову категорію сімдесят кілограмів. І зараз face-to-face. Олександр Горшечник, бійцівський клуб ем ем а Club Гуни та Микола Кузнєцов, бійцівський клуб Будокан. І у нас залишилось зважити усього-навсього дві пари бійців. Дев'ятий бій нашого сьогоднішнього вечора відбудеться у ваговій категорії п'ятдесят дев'ять кілограмів. І на зважування запрошується з міста Рівне Дмитро Власюк.
Норма.
Вага бійця відповідає нормі. І я запрошую на зважування його суперника з міста Харків Олександр Плетенко.
Норма.
Вага бійця відповідає нормі. Дмитро Власюк представляє бійцівський клуб «Патріот». Олександр Плетенко, бійцівський клуб ем ем а PRO Ukraine. Ну що ж, на зважування запрошується професійна ліга змішаних єдиноборств ем ем а PRO Ukraine представляє вам зважування бійців супербою нашого вечора. На зважування запрошуються бійці вагової категорії шістдесят шість кілограмів. З Угорщини, з міста Дебрецен, Жолт Феньєш.
Норма. Вага бійця відповідає нормі. Давайте підтримаємо нашого гостя. І ще більше оплесків його супернику з міста Чернівці Юрій Чобука. Давай, чим?
Норма.
Вага бійця відповідає нормі. Остання на сьогодні битва поглядів. Жолт Феньєш, бійцівський клуб Феньєш Файт Тім. Юрій Чобука. Супербій нашого вечора. Основне бійцівське дійство відбудеться сьогодні о двадцять першій годині, місто Чернівці, площа Філармонії. Запрошуємо усіх бійців, всіх, хто сьогодні був присутній на зважуванні. Всі телеглядачі зможуть переглянути пряму трансляцію на телеканалі «Ікспорт». Ну, а зараз ми з вами прощаємось до дев'ятої години сьогодні.